Заступник керівника Офісу президента є завжди о цій порі разом з нами. Вітаємо.
Вітаємо вас, пане Михайло.
Вітаю, вітаю.
Давайте одразу принагідно обговоримо і тему укриттів, оскільки така у нас нині атмосфера підземельна, так би мовити. Вашу реакцію хотілося б почути на ті скандали, які тривають вже, здається, близько двох тижнів, і на результати перевірки укриттів. Як, як ви їх оціните?
Перевірка. Ну, по-перше, мені здається, що це трошки дивно, коли в нас все пробують перевести у політику і політичну площину як таку. Ну, тому що, дивіться, бомбосховище – це ж ключове сьогодні, правильно? З урахуванням того інструменту війни, який використовує Російська Федерація. Вона використовує ракетні обстріли центрів міст і дронові обстріли. І, безумовно, люди мають мати впевненість в тому, що є місця, де вони можуть це перечекати. Це дуже важливо. І президент тільки про це завжди говорить. Він говорить, не створюйте фікцію. Ну, тобто не говоріть, що в нас там є, ми побудували, ми зробили. Просто зробіть і не говоріть про це. А що ми маємо сьогодні? Перевірка показує, що практично тридцять там, чи тридцять п'ять відсотків абсолютно відсутні бомбосховища. По всій країні практично, у Києві в тому числі. Ну, тобто це ж фікція? Фікція. Далі президент говорить, та не треба нам казати, що це політичні якісь там справи чи так далі. Ідіть, зробіть. Ну, є вертикаль міська. Знову ж таки, хтось має опікуватись цивільним захистом, ну тобто захистом цивільного населення. Хто має цим опікуватись? Є міські адміністрації, є, безумовно, виборчі посади, це мери, але в принципі це ж одночасно в Києві і міська адміністрація, яка займається розподілом коштів, і, безумовно, це мерія як така, виборча посада. І не треба, знову ж таки, на мій погляд, просто виходити і казати, ви знаєте, це нас тут хтось тисне політично, тому що і так далі. Немає сьогодні політики. Сьогодні є дві, два елементи політики. Перше – це війна, яку треба виграти обов'язково. І друге – це збереження життів цивільного населення, тому що, знову ж таки, Росія просто його атакує. І тому замість того, щоб переводити все в якусь політичну площину, просто робіть роботу. Скажіть, так, ми тут не доробили, ну тут не допрацювали, будемо е, це якось виправляти і так далі. Додамо коштів окремо, додамо е, регламенту роботи цих закладів і так далі. От я не розумію це в Україні. Навіщо ви завжди переходите в якусь площину політичну? Це ж не вирішить справу, правильно? Це ж не дасть людям впевненість.
Ну, політичну площину, знаєте, коли переходять? Зазвичай тоді, коли хтось не впорався зі своїм завданням, і от тоді одразу починають перекидати відповідальність один на одного.
Так. Я хочу, щоб повністю згоден, я просто хочу, щоб суспільство правильно ставило акценти і не гралось в цю гру. Не треба розподіляти свої там, нам він подобається хтось, нам хтось не подобається, ми тут за нього, ми тут за нього і так далі, і тому подібне. Не грайтесь в це, дбайте про те, що державні інституції, в тому числі місцеві державні інституції, якими є ер де а, ка ем де а і так далі, мають працювати відповідно для, до своїх функцій. Тобто спочатку хай забезпечать вам необхідні місця укриттів, а після цього вже говорять про те, наскільки вони вам симпатичні. Ну, тобто, хай продають там піар якийсь. Тобто, було б бажано, щоб спочатку була функціональність, Компетентність, друга складова, а вже третя піар, а не навпаки. На жаль, в нас завжди спочатку піар, дивіться, як я виглядаю гарно. Може, мене з цього боку сфотографуйте, тому що я зараз буду говорити, що мене переслідують за те, що я не зробив там бомбосховище. Ти спочатку його зроби, а потім фотографуйся там зліва, справа, я не знаю як.
Адже, погодьтесь, трохи дивно говорити про укриття і їхній стан аж на цьому етапі, коли вже триває не перший далеко місяць повномасштабної війни.
Не дивно, Катя, я переб'ю, не дивно.
Не дивно.
Це і є е, невідповідність певних інституцій завданням, які стоять перед сучасною країною. Тому що ніхто ніколи не перевіряв. Тому що всі розуміли, що можна буде якось відмазатись від чогось, можна буде знову ж таки вийти. А давайте ми зробимо технологічну програму, як ми будемо відбріхуватись від е, абсолютно нормального зауваження. Ну це по всій країні. І якщо у вас тридцять п'ять відсотків невідпрацьованих бомбосховищ, якщо у вас більше половини бомбосховищ непридатні для цього, та, вони можуть бути відкриті, але вони непридатні, тому що там, ну, неможливо знаходитись. Це означає просто, що в державі все буксує. Ну, мається на увазі на різних рівнях. І треба це виправляти. Але це треба виправляти, коли ти усвідомлюєш, що це помилка.
Перед заявкою наступної теми просто маленька репліка. Навіть кілька днів тому, коли ми з колегою з Тетяною Гончаровою вели ефір, ми згадували, що от перевірили будинки в себе на районі деякі, де були зачинені бомбосховища, вони і досі станом на тепер в Печерському районі зачинені.
І це, знаєте, така табличка, да.
Розумієте? Це ті п'ятнадцять відсотків нині працюють, про які говорив профільний міністр. Сьогодні у нас в ефірі ми говорили, власне, про відсоткове співвідношення, скільки придатні, скільки непридатні. От лише п'ятнадцять відсотків відкриті і придатні, розумієте? Та цифра в Києві.
Є дві в мене репліки. Перша – це великими літерами написано безвідповідальність на різних рівнях. Ну просто немає різниці, це ж не моя сім'я, це ж інша сім'я. А друга складова – це завжди я. От як я політично виглядаю, чи дуже гарно я виглядаю і так далі. Тобто ніхто не думає, що ти маєш відповідати за конкретні функції. Сьогодні в нас, я ще раз підкреслюю, дві конкретні функції. Перше – це забезпечення армії всім необхідним інструментом для того, щоб дійти до фіналу війни. Це перше, і мають всі на цьому концентруватись, не про свої кармани, знову ж таки, думати, а як ми тут десь зароб-, за-, будемо заробляти. І друга складова – це відповідальність за життя людей. Тому що якщо ми не захищаємо людей в себе вдома, в місті Києві, наприклад, то тоді навіщо ми хочемо виграти війну? Заради кого?